Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. В даному ролику ми поговоримо про один із наративів, один із векторів руху, в якому ринок буде активно розвиватись, а точніше ми поговоримо про декілька проєктів із екосистеми, яку ми вважаємо потенційно сильною на 2024-2025 рік, а точніше екосистема біткоїна. Підписуйся на YouTube канал, тисни вподобайку, а ми починаємо. Полетіли. Як ми усі прекрасно бачимо, біткоін досягнув своїх історичних максимумів і почав торгуватися в районі 70 тисяч доларів, і на тому курсі він продовжує триматися. Так ось, окрім екосистеми біткоїна, велика кількість екосистем почала розвиватися. Само собою, що найбільшою екосистемою з продуктами, з технологіями є Ethereum. Після нього йдуть дві екосистеми, які між собою досить сильно конкурують, це є BNB, а потім Solana, і на четвертому місці у нас знаходиться екосистема Cosmos, принаймні на мою особисту думку. Так ось, якщо ми будемо говорити про екосистему Ethereum, вона розвивається майже від самого початку. І ми вже неодноразово говорили про проекти в мережі Ethereum, ми вже неодноразово говорили про його надбудовки, говорили про L2 рішення, і DeFi сегмент, і по факту воно все будується навколо Ethereum. Якщо будемо говорити про біток, це той актив і та екосистема, яка розвивається як окремий продукт. Ми могли скоріше на бітку заробити всього лише тримаючи біток, будучи інвесторами і по факту на ньому спекулюючи. В його екосистемі намагалися виходити проекти, але якогось великого успіху вони так і не отримали. Але в 2024 році велика кількість розробників почала працювати над тим, щоб спробувати біткоін масштабувати. Ще давніше я намагався розібратися в екосистемі, заходив в приватні раунди, в seed раунди різноманітних проєктів, які казали, що ми зробимо біткоін у вигляді mass adoption, де кожна людина зможе ним користуватись. І це все було провально. Але тільки тепер ми можемо побачити, що екосистема дійсно почала розвиватися. Створюють окремі гаманці для біткоїна, запускають NFT-шки, інскрипції, запускають L2 рішення, запускають мости. І сьогодні ми бачимо, що це той наратив, який відстає від розвитку, точніше відстає відносно курсу біткоїна. Якщо біток торгується на 70 тисяч доларів і це його історичний максимум, то його екосистемні проекти залучають невеликі інвестиції, і тільки після ряду успішних кейсів вони будуть розвиватися. І в даному ролику я хочу почати говорити про дану екосистему, щоб ви в майбутньому звернули на неї увагу і розказати про два проекти. Перший у списку проект називається OrdiFy. Це набір продуктів, і сюди входить окремий гаманець OrdiFy Wallet, сюди входить bridge з ефіріума в біток і з бітка в ефіріум, і запуск launchpad площадка, іншими словами, IDO площадку для екосистемних проєктів. Проект зосереджується на сприянні зростанню в екосистемі біткоін, що розвивається, а також забезпечує сумісність з ланцюжками EVM, такими як Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon. Хоч і сьогодні це і певна мета, певний наратив, про який пишуть пости, пишуть твіттер-треди, записують ролики, але на сьогоднішній день це все ще недооцінений ринок. Якщо ми глянемо на декілька проєктів, які мені попадалися Поле зору за останніх декілька тижнів. Можемо побачити, один із них це OrdiFy, який залучив 2 мільйони інвестицій. Також у нас є в списку Orange DX, який зовсім недавно залістився. Також у нас був Orange, який залістився. І також у нас є проект з екосистеми, який збирав call round, який зовсім скоро буде виходити. Це є Trex 20, і знову ж таки залучив 1 мільйон інвестицій. Говорити про те, що проекти в екосистемі бітка залучають великі інвестиції, ми не будемо, але наш другий проект, який я вам розкажу, залучив більше, ніж ці проекти у 10 разів, залучив 10 мільйонів інвестицій. Повертаємося до проекту OrdiFy і поговоримо взагалі, як ми в майбутньому з ним можемо взаємодіяти. Переходимо на їхню офіційну сторінку і поговоримо, для чого на майбутньому потрібен буде токен. Я не буду говорити про гаманець, я не буду говорити про bridge, мене цікавить саме отримання токенів до публічного продажу. Це та тема, яка мені подобається, це та тема, в якій я розвиваюсь. IDO – це по факту лістинг токена на децентралізованій площадці, це розподілення, дистриб'юція, це один із видів дистриб'юції, які у нас присутні. Також ви неодноразово це слово чули, це є ICO, це ідентична модель, але на централізованих площадках. Якщо ми говоримо про децентралізовані, де ми взаємодіємо з нашим гарячим гаманцем, це є безпосередньо IDO-шки. У нас є головна сторінка, переходимо в вкладку Launchpad і взагалі нам токен в майбутньому буде потрібен для того, щоб брати участь. У нас є вкладка Аккаунт. Для того, щоб в майбутньому взаємодіяти із площадкою, нам обов'язково потрібно пройти верифікацію. Як її проходити, я вам показувати не буду, але поговоримо про те, що нам потрібно і те, що нас цікавить. IDO-площадки в більшості випадків використовують модель, коли ми з вами купуємо їхній токен, лочимо на даній платформі, і за то ми отримуємо певні тікети і претендуємо на якусь певну алокацію при участі в наступних сейлах. Так ось, даний токен поки що не торгується і зовсім скоро він почне торгуватися. Я думаю, як тільки токен почне торгуватися на централізованих біржах, я буду шукати точку входу на покупку даного актива, тому що мені екосистема бітка виглядає найбільш недооціненою. І враховуючи те, що я беру участь в різноманітних приват-раундах, сід-раундах, кол-раундах, я маю можливість спостерігати, маю можливість отримувати токени і маю можливість спостерігати за ними на лістингу. Так ось, більшість активів з екосистеми бітка в момент лістингу є недооціненим. І якщо ми будемо підбирати його після якогось певного проливу на 50, там, можливо, 40% після лістингу, я думаю, що це не буде поганою ідеєю. В більшості випадків там також є маніпуляції, як і на усіх інших активах. Само собою, що люди вже повинні самі ресерчити, досліджувати, но я свою думку сказав. В даному випадку я буду дивитися для того, щоб знайти точку входу на дані активи. У нас є можливість підконектити декілька гаманців, це Xverse, Unisat, і само собою, що ми можемо підконектити EVM в мережі BNB. Закинувши сюди токени, я піду робити ставку. Натискаю ставка, і ми одразу побачимо, що у нас є можливість застейкати наші активи на 30, 60, 90, 180, 360 днів. Єдина і важлива між ними різниця – це є процентна ставка, вона само собою ще не відрізняється. Якщо ми лочимо На 30 днів у нас 1%, якщо на 360 днів у нас 12%, але у нас є буст на наші токени, буст на наші активи. У нас є, якщо ми лочимо на 30 днів, то ми отримаємо 1х, якщо ми лочимо на 360, ми отримаємо 2х. Як воно взагалі в майбутньому буде виглядати? 1000 токенів – це і 1000 балів. Якщо ми 1000 токенів закидаємо сюди на 360 днів, нам буде відображатися як 2000 балів. По факту це наша доля із загального пулу, на яку ми зможемо претендувати. Само собою, що будь-який лок наших активів несе з собою певні ризики, тому що я в 2022 році під кінець бичого ринку відкупляв активи з IDO площадок, і вони всі успішно укатались, але враховуючи те, де ми сьогодні знаходимося, враховуючи те, який ми сценарій закладаємо на наступний рік, я думаю, що адекватною ідеєю буде залучити наші активи на 60-90 днів. І так як токен все ще не торгується, я говорив, в майбутньому я зможу взяти участь, і воно буде виглядати наступним чином. Перше, це є проекти, які у нас виходять, це є майбутні проекти, які будуть відбуватися. Воно, наприклад, можна побачити, що саме OrdiFy буде відбуватися через 4 дні. У нас є активний, це той, який вже відбувається в очікуванні на розподіл, потім розподіл завершено і взагалі усі сейли, які у нас прийшли. Усі сейли, які ви будете відкупляти, будуть у вас відображатися ось тут. І ви маєте можливість після того, як ви отримуєте токени, клеймити активи в двох екосистемах. Це є ефір, це є BTC. І я вже говорив про це, екосистема є бітка недооціненою, то більшість проєктів буде виходити також недооціненим. Але якщо ми свято віримо в те, що екосистема BRC буде розвиватись, і я бачу певний наратив, і я починаю за нею спостерігати, починаю в неї вникати, то активи, які в майбутньому тут будуть виходити, можуть дати хороший прибуток. Другий проект із нашого списку називається BOB – Build on Bitcoin. І якщо ми активно абузили Scroll, Linea, Starknet, zkSync, проект даний із даного сегменту. Якщо я вам перерахував L2 рішення, які націлені на те, щоб масштабувати ефіріум, то даний проект будує L2 рішення з повною сумісністю EVM і підтримкою біткоїна. В березні 2024 року він залучив 10 мільйонів інвестицій. Само собою, що в порівнянні, наприклад, з тим самим zkSync це маленька сума, але враховуючи те, що він будує L2 рішення на біткоїні, це одна із найбільших інвестицій в даний сектор. Так як вони залучили інвестиції в березні і 3 дня запустили програму, про яку я вам розкажу, то підписників у Твіттері в них не так вже і багато, це і 23 тисячі підписників, але якщо ми відкриємо Twitter Score, прийдемо сюди, вставимо вкладку, то можемо побачити, що насправді Twitter Score у них досить потужний відносно інших проєктів, які розвиваються в екосистемі BRC. В компанії буде 2 сезони фарму їхніх поінтів, і вони приблизно притримуються такої ж механіки, як інші L2 рішення, такі як Blast, такі як zkLink, такі як та сама Manta, коли ми з вами можемо залучити ліквідність, збільшити TVL проекта, тим самим отримувати їхні токени. Коли я готував ролик, TVL проекту складав 60 мільйонів доларів, зараз він складає 86 мільйонів доларів. Пройшло приблизно 2 години. Враховуючи те, що вони запустили свою компанію 27 березня, то станом на 31 березня вночі у них TVL вже 86 мільйонів доларів. І це один із тих проєктів, про який я дізнавшися, одразу заніс свою ліквідність, не думаючи. Як ми це можемо зробити, які у нас очікування? Переходимо на їхню офіційну сторінку, посилання буде в описі під відео. Далі ви повинні ставити invite-код, без якого вас, на жаль, не пустить. Посилання буде от приблизно ось тут, також буде в описі під відео, воно є реферальне, ви в майбутньому також можете запросити своїх друзів за своїм реферальним посиланням, і це один із видів, як ви можете небагато, але нафармити поінтів. Так як я вже зареєстрований, я натискаю логін, підконекчую свій EVM гаманець, в моєму випадку це є MetaMask. Закидати кошти ми будемо в main мережі Ethereum, і у нас є декілька варіантів, що ми будемо закидати. Опускаємося до самого низу і можемо глянути, що ми можемо сюди закинути. В першу чергу ми можемо закинути обернутий біткоін, але я би його не купляв, враховуючи те, що біток торгується на відмітках 70 тисяч доларів, будь-які покупки по теперішній ціні я вважаю високоризикованими. Так як ми купляли біткоін по 18 тисяч, по 20, по 25 його ми продавали, потім відкупляли, робили ряд спекуляційних дій, але біткоін у мене небагато. Я буду закидати сюди стейблкоїни, тому що у нас буст на фарм завдяки стейблкоїнам 1,3. А це означає, що ми будемо фармити на 30% більше наших поінтів відносно того самого ефіріуму. Якщо говорити про ефіріум, його є куди закинути, є куди залучити, тому я сюди його лочити не буду. Я безпосередньо буду лочити стейблкоїни. Як я взагалі можу їх залочити? Піднімаємося вище, у нас є максимально простий інтерфейс, максимально зрозумілий інтерфейс. Можемо побачити в першу чергу, що я вже залочив 2000 доларів, але це було вчора вночі. В мене є конкретні цілі, конкретне бачення. Я хочу залочити сюди близько 10-20 тисяч доларів. І само собою, що я очікую отримати якийсь певний дроп. Наступний критерій, який у нас є, це є наші поінти, які ми вже нафармили. Також я знаходжусь на 661 місці в лідерборді. Якщо ми піднімемося вище, можемо побачити лідерборд. Закидати тут максимально просто і, на мою думку, це є більш безпечно, враховуючи різноманітні стейкінги, рестейкінги, які є на ефірі. І само собою, що це будь-яка дія, яку ви будете робити, яку я показую, потребує вашого особистого ресерчу, щоб потім не було якихось моментів, де зламали протокол, не зламали протокол. Я приймаю ризики на себе, і я їх закидаю, при тому, що я вірю в те, що тут буде все в порядку, ну, принаймні, це моя суб'єктивна думка. Так як ми конектили гаманець у мережі ефіріума, стейблкоїни або ефіріум, або обернутий біткоін повинен у вас знаходитись на main мережі. Натискаємо сюди і можемо побачити, які активи ми можемо залочити. Вибирайте актив, який у вас є, натискаєте максимум, даєте approve, підписуєте транзакцію, тим самим ви залочили ваші активи, які у вас будуть відображатися на дебанку як залочена термін, на який ми лочимо кошти, то команда конкретно сказала, що наші кошти автоматично будуть розморожені не пізніше 15 травня. По факту, якщо сьогодні у нас 31 березня, то наші активи будуть знаходитися в лодці близько 1-1,5 місяця. Це два проекти, на які я звернув увагу. Само собою, що їх є в рази більше. Декілька із них ми брали участь в приватному раунді, в кол-раунді, отримували алокації, заносили сюди кошти. До речі, ми це робили з нашою закритою спільнотою. В закритій спільноті, по-перше, ми ділимося інформацією про інвестиції, активності, ICO, NFT, торгівля, смартмуви, дослідження, думки вголос. До кожної групи у нас є закриті чати, і при цьому всьому ми з нашою спільнотою зібрали кошти і запустили венчурний фонд інвестицій, і маючи контакти фондів, лаунчпад площадок, різноманітних організацій, які дають алокації, ми тими коштами управляємо і інвестуємо на ранньому етапі. Ще спільнота є невеликою, 108 учасників, але це той продукт, в який я вкладаю всього себе. І якщо ви хочете долучитись, як казав Домінік Торетто, стати сім'єю, посилання буде в описі під відео. І так як ми з командою працюємо майже 24/7, ви нічого не пропустите. Тисни вподобайку, підписуйся на YouTube канал, підписуйся на Telegram канал, де я буду розказувати про проекти, з якими я взаємодію, а ми будемо з тобою прощатися. Хай щастить, пока.